Близько сотні учасників зібрались під час регіонального форуму «Житомирщина цифрова». Серед них представники обласної військової адміністрації, міської ради, Міністерства цифрової трансформації України та голови громад області. Пройшов форум на базі одного з основних осередків діджиталізації в регіоні – Житомирської політехніки.
Проводять сьогоднішній форум задля того, щоб підвищити рівень цифровізації в регіоні, в наших громадах. І, звичайно, мені як ректору дуже приємно, що захід проходить саме на базі Житомирської політехніки, адже наш університет на сьогодні є основою підготовки фахівців в цих галузях. І, власне, тому була обрана ця локація для того, щоб провести комунікацію всіх фахівців, голів громад, задля того, щоб вибудувати майбутні кроки щодо цифровізації нашого регіону.
Політехніка впродовж декількох років активно розвивається у даному напрямку. Зокрема, єдині в регіоні запровадили цифровий університет. Поступово до статусу Smart City крокує і сам Житомир. Зокрема, триває трансформація системи транспорту.
На сьогоднішній день у нас працює система АСОП, це автоматична оплата проїзду у всьому громадському транспорту без винятку. І в 2020 році ми, напевно, стали першими в Україні, хто зміг і комунальний електротранспорт, і приватний транспорт все ж таки приєднати і ввести єдиний електронний квиток. На сьогоднішній день працює система GPS-моніторингу. Якщо взяти 2020 рік, то 2% користувачів всього користувалися електронним квитком. На сьогоднішній день ми бачимо вже практично 50% населення міста Житомира користується електронним квитком. І наша мета все ж таки перейти повністю уйти від готівки і тільки безготівкова форма оплати в громадському транспорті.
Окрім того, у Житомирі активно працює додаток «Дозор», який дозволяє бачити пересування транспорту по місту. Також встановлені розумні зупинки та інформаційні табло, кількість яких планують збільшувати. Своїм досвідом із учасниками форуму поділився Новоград-Волинський, головним досягненням якого є система безпечного міста.
У 2021 році була розроблена комплексна програма, яка поділяється і складається з трьох етапів. Перший етап – це впровадження комплексна програма і система відеоспостереження та відеоаналітики у всіх цих проєктів, про які ми говорили. Да, перший етап він складався, або розпочинали ми його так якби пробним, таким тестовим. Ми виділили 1,5 мільйона гривень з бюджету громади і було придбано, закуплено і встановлено 35 камер. Система відеоспостереження має це 11 номерних камер, які мають здатність Аналізувати, спостерігати і відбирати номера автомобілів, і 24 відеокамери оглядові, де розставили по певним найбільш таким місцям, які є важливими для забезпечення порядку і безпеки і руху транспорту.
Завдяки впровадженню такої системи було зафіксовано 13 ДТП, близько 10 загорань сухостою, а також крадіжки та порушення комендантської години. Відповідно, отримані дані допомагали правоохоронним органам швидше розслідувати правопорушення. Також до учасників форуму, хоч і не особисто, однак онлайн доєдналась заступниця міністра цифрової трансформації України Валерія Іонан.
Вже досить тривалий час ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився CDTO. CDTO або людина, заступник голови ОВА чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж 16 регіонах. Саме тому в нас існує проєкт, який ми називаємо 24 38 1400. Не лякайтеся цих цифр. Це 24 CDTO в регіонах, 38 CDTO у великих містах та 1400 цифрових лідерів в громадах. Це наша велика мета. Ми дуже хочемо мати велику цифрову команду, яка допоможе нам пришвидшити зміни у сфері цифровізації у всій країні.
Житомирщина у багатьох проєктах цифровізації є однією з передових, а подекуди й лідером. Спільно з профільними міністерствами ми успішно втілюємо велику кількість продуктів, які щодня роблять життя українців простішим. Серед них є малятко, є хелс, ковідні сертифікати, сервіси для автовласників та багато інших, без яких важко уявити теперішнє життя.
Наше, не побоюся цього слова, Міністерство цифровізації є прикладом для міністерств інших європейських країн по впровадженню цифровізації в суспільство. Ми вже не представляємо своє життя без Дії, без електронних інших сервісів, які щоденно фактично розробляються фахівцями. Сьогодні запросили голів громад для того, щоб показати, наскільки це не тільки для містян, а для невеликих громад є велика користь по наданню будь-яких послуг, медичних, соціальних. І саме для того, щоб зв'язати, для того, щоб люди поспілкувалися, що можуть вони впроваджувати в своїх громадах, і проводиться цей форум.
Загалом форум складався з 4 дискусійних панелей. По закінченню обміну думками головам громад вручили ноутбуки, аби і невеличкі селища могли розвиватися у сфері цифровізації. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.